Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. Вітаю вас, я Оксана Кот. У цьому випуску говоримо про старт купального сезону на Волині. Він розпочинається першого червня. Цього тижня луцькі пляжі інспектувала комісія, яка розглянула готовність місць масового відпочинку на воді та забезпечення безпеки відпочивальників. Зі слів начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрія Кирилюка, у Луцьку підготували до відкриття два пляжі – на Теремнівському ставку та центральний пляж поблизу річки Стир.
Відповідно до вимог ми набрали на цей пост Теремнівську водойму і на Стир по шість плавців-рятувальників, тобто по три кожну зміну вони через день будуть працювати. По вимогам Державної служби з надзвичайних ситуацій повинно знаходитись не менше двох. Але за рахунок того, що багато людей відпочиває, ми все-таки йдемо на те, щоб три людини не менше працювало, тому що велика нагрузка. І треба рятувати, треба спостерігати за плесами води.
Перед початком купального сезону водойми обстежили водолази-рятувальники, розповів Суспільному Руслан Безека, керівник Луцького райуправління Держслужби із надзвичайних ситуацій.
Передусім, це обстежена сама акваторія дна. Водолазами вивчено дно, заміряно глибини, виявлено небезпечні предмети, виготовлені паспорта на ці пляжі. Крім того, підготовлені рятувальники-матроси Луцькою міською радою.
На пляжах Луцька, де офіційно дозволено купатися, побував мій колега Павло Мельничук. Він підготував репортаж з місця масового відпочинку людей і поспілкувався із відповідальними за їх безпечне перебування там.
До складу комісії, яка обстежувала готовність луцьких пляжів до відкриття купального сезону, увійшли рятувальники, поліцейські, комунальники, працівники Держпродспоживслужби і Центру контролю і профілактики хвороб. Зі слів лікаря загальної гігієни Богдана Петриченка, при відкритті пляжів цього року місто врахувало недоліки дві тисячі двадцять третього.
Повинно бути туалет впорядкований, що ми на цей рік бачимо гарний збір сміття. Повинні бути урни, загальний контейнер, накритий, обгороджений. Пляж центральний на Стирі також підготували належним чином. З мого боку претензій немає. Викошено, урни стоять за нормативами, лавочки є, туалет, вода, питні фонтанчики, колонки. Цього року підготувалися досить добре. Аварійних дерев немає, як було от попередні роки.
Зі слів керівниці районного відділу Центру контролю і профілактики хвороб Ядвіги Попіль, спеціалісти протягом сезону відбиратимуть проби води і ґрунту в офіційних місцях відпочинку.
Ми відповідаємо сугубо за захворюваність, контроль за захворюваністю і моніторинг середовища, вода, ґрунт. От я запитала за акарицидну обробку, то тому що Будемо обов'язково збирати кліщів. Починаються проблеми, коли йде масове купання, висока температура. І, звичайно, якщо йдуть масово дощі. Крім того, що ми беремо на кишкову паличку, ми ще беремо на холеру дослідження обов'язково. Що два тижні, якщо це буде літній період часу, а так щомісячно.
Два пляжі у центральному парку на Стиру та на Теремнівському ставку – єдині офіційні місця для купання на території громади.
Більше у нас не визначено, тому що це, скажімо так, і великі затрати, і це контроль. Ми не можемо величезну кількість таких місць облаштування, все ж таки лягає це на бюджет громади. Але ми працюємо в плані організації місць для відпочинку в населених пунктах, де є особливо приватні сектори, приватні ставки. Але поки що ми не змогли от іменно з Д С Н С на приват. Вони йдуть по шляху, тому що це треба оплачувати їм.
На підготовку до купального сезону, а також на дезінсекцію, тобто заходи зі знищення і врегулювання кількості комах у зонах відпочинку на Теремнівських ставках і на центральному пляжі Луцька, а також на лабораторний аналіз води і ґрунту у міському бюджеті цього року передбачили двісті тридцять вісім тисяч гривень. Дослідження здійснюватимуть упродовж купального сезону, каже Іван Козак, начальник міського відділу благоустрою.
Проведено ремонт, заміну елементів самих дерев'яних конструкцій, проведено фарбування всіх елементів благоустрою, існуючих на пляжі, проведено порядок відповідно до санпіну вбиральні громадські, проведено заміну піску на пляжах, проведено косіння, підготовлено до відкриття на пляжний сезон. Ось, проведено обстеження дна акваторії водного плеса, проведено ремонт сходів на центральному пляжі, тут існуючі того року ми привели у відповідність. Підготовили, я рахую, що нормально до пляжного сезону.
На пляжах в Центральному парку та в Теремно з першого червня працюватимуть рятувальники з дев'ятої ранку до двадцятої вечора. Попри їх відсутність, купальний сезон розпочали ще минулого тижня, розповіли Суспільному відпочивальники.
Стир там глибоко. Тут мілче. Третій день я вже купаюся. Це все залежить від природних умов. Тільки щоб трохи відпочивальники, щоб за собою трохи, як то кажуть, уважали той труд, хто обирає тут.
Люди зараз якось є- якісніше стали, ну, здесь мають совість і менше кидають сміття, більше в смітник, чим викидають на... Ну, я зберу.
Хожу постійно. Я купаюся і в Стиру вже була, і тут купаюся.
Ну, я нормально плаваю, я не боюсь. Тепла, приємна, дуже хорошо.
А коли відкрили купальний сезон цього року?
Тиждень назад.
Пахне водичка, ну, свіжою такою, вона ще не збовтана, не цвіте. Мені дуже гарно. Для Луцька, якщо немає іншої альтернативи, це добре. Прибирають туди, є смітники, є роздягальня, є парасольки. Ну, все є, бачите, от схід гарненький зробили.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Юрій Кирилюк розповів Суспільному, що на цей рік в міському бюджеті передбачили на облаштування і на утримання цих пляжів шістсот сімдесят тисяч гривень. Це на сімдесят тисяч більше, ніж торік, каже Юрій Кирилюк.
шістсот тисяч іде на заробітну плату, потім остальна сума – це на страхування, на обстеження пляжів підводної частини, на майно закупівлю, на страхування і на навчання.
Зі слів керівника Луцького райуправління Держслужби із надзвичайних ситуацій Руслана Безеки, крім двох пляжів в обласному центрі, офіційними і обладнаними рятувальними постами у районі є також пляж в Берестечку та прилеглий до санаторію «Пролісок» пляж. Решта не пристосовані для відпочинку на воді.
З точки позиції Державної служби надзвичайних ситуацій, в них не можна купатися, там відповідно мають бути знаки заборони і ті власники, в чиїй власності ці ставки, це або це органи місцевого самоврядування, або громади, або дуже багато в нас приватних власностей водойм, зобов'язані вжити заходів щодо обмеження купання людей на цих водоймах. Водойми, які не підготовлені, пляжі, які не відповідають чинним нормам, по закону України купатися заборонено. І відповідні інформаційні знаки і стенди зобов'язані бути на цих відпочинкових зонах. Дуже багато власників водойм, аргументуючи тим, що відсутні кошти для вивчення матросів-рятувальників, для придбання рятувального обладнання, просто нехтують цим і встановлюють знаки, що купатись заборонено, і фактично знімають з себе відповідальність.
Суспільне побувало поблизу однієї з водойм у Луцькій громаді, де заборонено купатися. З відпочивальниками про безпеку купання там спілкувалася Дар'я Тимошкова.
Це водойма у селі Озерце Луцької громади. Цей пляж офіційно не визначений як місце масового відпочинку, однак на вихідних тут збираються десятки людей, розповідає пенсіонер Василь Данилюк, який має неподалік дачу і щодня приїздить сюди рибалити.
Вчора зловив двадцять плотиць.
Чи купаєтесь ви тут?
По-любому, там глибина посередині вісім метрів. Супер. По-перше, чиста вода. Потім ми в свій час найняли драглая і по кругу почистили. Там відкриті джерела, вода тут дуже чиста.
Йде на місцевий пляж вісімдесятидев'ятирічний Михайло Тищук, але каже, що купатися не буде.
Я то б не проти, але не дай Бог, що случиться, та й щоб там не встався.
Втім, дідусь таки не втримався і вирішив зануритися.
Їх і на дно йду. І добре, що мілко, то викарабкався на берег. Вода може бути.
Таково, нормально.
Володимир навпаки, каже, передумав купатися в цьому озері, бо занадто стихійне.
Місце гарне, облагородити, буде добре все.
Торік у Луцькому районі потонуло восьмеро людей. Усі ці випадки трапилися на стихійних водоймах, розповів Суспільному провідний інспектор районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Волині Антон Луцюк. Каже, дітей серед потопельників не було. І це уся інформація. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини на усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа у підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Дбайте про свою безпеку та здоров'я.